Селітра або сечовина, або карбамід. Що ж краще і чим вони відрізняються один від одного? Раніше я думала, що це одне і те ж саме, і ніякої різниці між ними немає, але дуже велика різниця є між цими двома препаратами. Ось селітра. У неї катишки, бачите, які міленькі, а це мочовина, сечовина, верніше, пробачте. Вона більш крупніша і вона сиза така. Камера не передає. І що я хочу сказати? Сечовина, на відміну від аміачної селітри, більш щадне добриво. Ну, головна відмінність його в тому, що селітра – це мінеральне добриво, а сечовина – це органічне добриво. Сечовина містить більше азоту, ніж селітра. І карбамід носять в ґрунт для підживлення без побоювання, ну, про безпеку рослини. А ось селітра – агресивна мінеральна речовина. І при неправильному внесенні її може дуже пошкодити рослинам. Був такий випадок, друзі, у нас в селі. Це було років тридцять тому назад. Тоді, коли в нас ще не було поливу, ну, Бог ще давав нам так, дощика, <laughs> я пам'ятаю, як могли, так ми і поливали, дощ, ну, як дощі були, там хтось з керниці, там якийсь там кущик собі полиє помідорчиків, а в основному були дощі. Ну, потім якось дощі менше і менше ставало дощів, і люди почали вже думати проводити воду з річок і поливати рослинки вже е, такою водичкою. Ну, так у нас одні люди, одні з перших, провели собі воду і почали вирощувати перець, грядини ставити великі, е, велику кількість перцю садити, помідорів, там огірків. І посадили вони перчик, люди одні провели водичку, посадили перець. Через дві неділі вони захотіли його підкормити селітрою. Про, про карбамід тоді, тоді мови не було, я не знаю, може і не було його тоді, але я знаю просто цей випадок із селітрою. Ну, жінка купила з чоловіком селітри, набрала жіночка відеречко селітри і тихенько собі Нагнулася і попід кожен корчик сипала по чуть-чуть селітри цієї. Побачив сусід та й говорить їй: що ти там ховаєшся? Що ти там робиш? А вона й говорить: підкормлюю рослини селітрою. А, я як куплю, та буду всім показувати. Ти ховаєшся, а я всім покажу і розкажу, як і що, щоб всі люди знали, чим треба підкормити перець. А та жінка й говорить йому: та я теж розказую, я ж тобі ось сказала, говорить, просто це так потрібно. Селітра не сипеться поверху, вона під кожен корчик ставиться, щоб, не, не дай Бог, не спалить рослинку. Потім, каже, ми пускаємо водичку по водові, вона підходить до селітри, розмокає селітра, йде під корінчик і цим підживлюється рослинка. Він засміявся, купив селітри собі і теж ж підкормить надо. Бере відро і по всьому перцеві сію вію, як зерно сіяли раніше в старину, почав розкидати селітру по перцеві. Ну, звичайно, перець на слідуючий день чи там через день він згорів, тому що селітра, коли попаде на листя або на стовбур, воно перепалює його. Вона дуже пекуча. Селітрою, якщо ви полиєте рослинки, підкормите, ну, от, наприклад, у вас розсада перцю, або помідор, або там ще щось, ви захочете підкормити селітрою. Ви підкормили на десять літрів води, берете е, спічечний коробок, я ставлю півтори спічечного коробка, розвела, коли розмочився, розтанула зовсім селітра, я в поливалку наливаю, промила, ну, пролила розсаду і потім зверху тут же, не чекаючи навіть п'яти хвилин, я її змиваю чистою водою з тої ж поливалки, тільки вже чиста вода. Тому що перець горить, це вже перевірено не один раз. І що ви думаєте, перець, звичайно, згорів у нього, тільки тоді він повірив цій жінці, що вона його не обманула. Що ще хочу сказати? Селітра швидко віддає свої властивості. Карбамід повільно, але ну, ефект від карбаміду триває довший. І селітру, наприклад, ви сьогодні внесли, через два-три дні вже є результат, вже видно, що перець і підріс. Ну, от я говорю за перець, тому що я ну, постійно на перцеві це все роблю, дивлюся. А сіліт, а на, на мочовині, на, на сечовині цього не, не, не замітно так швидко. Воно тихенько, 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 але впродовж великого часу цей азот діє. Не можна селітру вносити в період формування плодів. Ранньою весною можна обробити по голому дереву селітру, і це буде найефективніше. Це спасе дерево від шкідників, дуже допомагає це. Вона випалить усі, всі шкідники, які сидять на, на дереві. А от карбамід працює тільки коли прогріється повітря. І на, на деревах з'являться листочки. От тоді можна е, карбамідом працювати. Ну, буде ефект кращий. Він листям не зашкодить. І не зашкодить, якщо ви будете е, працювати по перцеві, по помідорах, по листях, е, теж воно вона не спалить. Карбамід має сорок шість відсотків азоту, а селітра тридцять два проценти і чотирнадцять відсотків сірки у селітрі. І е, сіль, е, ця сірка допомагає швидше роз'єднання зробити азоту, щоб до рослинок швидше воно дійшло. Селітра і при рясних поливах і дощах вона швидко вимивається з ґрунту. З карбамідом цього не скажеш. Карбамід більш, ну, мені більш подобається. І селітру ви можете розкинути по снігу, вона буде працювати, сніг розтане, азот піде до рослинок і все буде добре. А з карбамідом це, це не пройде. Зараз ви можете, коли ще холодно, ви можете карбамід, ой, селітру за, за, заробити, за, засапати в землю під дерево там, чи де ви там ставите. Я під дерево не вношу ніколи селітру, і карбамід теж. Ви можете це зробити. А от карбамід уже коли потепліє, тоді можна ним працювати. В принципі, і селітрою можна працювати тоді, коли тепло. Ми ж під перцем, під перець його ставимо. Ну, просто я ж говорю, що карбамід не буде працювати тоді, коли холодно. Ну, на, на ваші питання я відповіла. Мене питали, яка різниця між карбамідом і селітрою. Я вам відповіла. Ось іще раз показую, це дуже міленьке таке. А ось це дуже крупне таке. Фракція, ви його нічим, ні з чим не спутаєте. Ну, все розповіла вам. Є які питання, говоріть, пишіть, я відповім.